Вітаю, друзі! Ви на каналі popcorn UA, і у цьому випуску добірка класних фільмів у жанрі фентезі. Це не шаблонні супергеройські фільми, а звичайні картини про чарівні збіги, подорожі у часі, другі шанси та силу уяви. Серед них ви знайдете ніжні романтичні драми, пригоди та яскраві казки. Підписуйтесь, якщо досі цього не зробили, ставте вподобайку, а я починаю. І перший фільм «Коханий з майбутнього». Тепла британська романтична драма з елементами фантастики. У центрі сюжету сором'язливий юнак Тім Лейк, який одного дня дізнається від батька шокуючу таємницю. Виявляється, що чоловіки їхньої родини мають дивовижний дар – здатність повертатися у минуле і змінювати власне життя. Спершу Тім використовує цю силу, щоб виправляти незручні моменти, що з ним трапляються. Аж ось одного дня він знайомиться з Мері і використовує дар, щоб завоювати її серце. Здається, що тепер він має все, про що мріяв. Однак поступово до Тіма приходить розуміння, навіть можливість змінювати час не рятує від втрат, болю й неминучості життя. Під час грози. Іспанський психологічний трилер з елементами фантастики, де любов і втрата переплітаються з парадоксами часу. У центрі сюжету Віра Рой, молода жінка, яка разом із чоловіком і донькою переїжджає до нового будинку. Серед речей попередніх господарів вона знаходить старий телевізор і відеокамеру, через які дивним чином відкривається часовий портал. Віра вступає в контакт із хлопчиком, що жив у цьому домі 25 років тому, і рятує його від смерті. Але цей вчинок запускає збій у часопросторі. Тепер її власна реальність змінюється, і вона прокидається у світі, де її доньки ніколи не існувало. Вік Аделайн. Романтична історія з елементами фентезі. У центрі сюжету молода жінка Аделайн. Вона народилася у далекому 1908 році. Мала чудове життя, поки у віці 29 років не потрапила у жахливу автокатастрофу. Аделайн вижила, але з якоїсь неймовірної причини перестала старіти. Звісно, зрозуміла вона це не відразу. Через деякий час поліцейський помітив, що зовнішність Аделайн не збігається з віком у паспорті, мовляв, занадто молода.
А згодом її персоною зацікавились спецслужби. Тоді вона зрозуміла – потрібно тікати. Тепер заради безпеки Аделайн регулярно змінює документи та їде до нового міста, де зазвичай влаштовується працювати до бібліотеки. Щоб не відчувати біль розставань, вона заборонила собі закохуватися. Але одного дня Аделайн знайомиться з молодим і привабливим Елісом Джонсом, і ця зустріч все змінює. Містер Ніхто. Філософська фантастична драма, що перетворює історію однієї людини на роздуми про вибір, випадковість і сенс життя. Події розгортаються на землі у далекому майбутньому, коли людство вже досягло безсмертя. Залишився лише один чоловік на ім'я Немо Ніхто, який на порозі смерті згадує своє минуле, але не одне, а безліч варіантів життя, які могли скластися залежно від його рішень. Чи залишитися з матір'ю після розлучення батьків, чи поїхати з батьком, одружитися з Анною, Елізою чи Джин. Кожен вибір відкриває нову реальність, і всі вони існують одночасно в його пам'яті. Аладдін. Яскрава музична пригода. У центрі сюжету добрий та кмітливий хлопець Аладдін, який виріс на вулицях Аграби. Він мріє про краще життя та поки вимушений заробляти на хліб крадіжками разом зі своїм мавпеням Абу. Одного дня Аладдін випадково знайомиться з принцесою Жасмін, яка прагне змінити багатовікову традицію і довести батькові, що здатна правити самостійно. Однак підступний візир Джафар має намір заволодіти чарівною лампою й перетворити Аграбу на власну імперію, а допомогти йому з цим має Аладдін. Джафар посилає хлопця на пошуки лампи в зловіщу печеру. Але так складаються обставини, що господарем чарівного артефакту стає сам Аладдін. Та це лише початок історії, адже попереду на нього чекають випробування дружбою, коханням і вибором між силою магії та силою власного серця. Опівночі в Парижі. Романтичне фентезі, яке поєднує чарівну атмосферу нічного Парижа, іронію та ностальгію. У центрі сюжету Гіл – успішний сценарист, який прагне стати письменником. Разом зі своєю нареченою він прибуває до Парижу, де надихається тамтешньою атмосферою і навіть задумується над тим, а чи не залишитись жити у цьому чудовому місті.
Та найбільше Гіл захоплюється епохою Золотого століття, яке здається йому ідеальним. Аж ось одного разу, прогулюючись нічним Парижем, Гіл потрапляє в минуле, а саме в 1920-ті роки, де зустрічає Фіцджеральда, Гемінгвея, Пікассо, Сальвадора Далі та інших класиків. Натхнений знайомством з легендами, він повертається туди щоночі, доки не усвідомлює, що кожна епоха здається ідеальною лише здалеку, а справжнє щастя у здатності прийняти свій час. Карта крихітних ідеальних речей. Романтична фантастична драма про втрату, прийняття й силу маленьких радощів. У центрі сюжету Марк, старшокласник, який уже давно живе в одному й тому ж дні. Він знає на пам'ять кожну подію, кожен рух і кожне слово людей довкола. Одного разу він випадково зустрічає Маргарет, єдину людину, яка теж застрягла в часовій петлі. Між ними зав'язується дружба. І щоб не збожеволіти від рутини, Марк і Маргарет починають шукати ідеальні моменти, маленькі приємні події, що могли б загубитися в звичайному житті. Та згодом Марк помічає, що Маргарет приховує таємницю, яка пояснює її небажання вирватися з петлі. Рубі Спаркс. Романтична драма з елементами фантастики, яка спонукає до роздумів про свободу, контроль і справжність почуттів. У центрі сюжету Келвін – молодий автор, що свого часу прославився бестселером, але давно не може написати нічого нового. Він живе наодинці, уникає людей і почувається повністю спустошеним. Одного разу Келвіну сниться яскрава, життєрадісна дівчина на ім'я Рубі. Він описує її у новому романі, і раптом вона з'являється в реальному житті. Спершу це здається дивом, вона кохає його, підтримує й приносить у його життя радість. Але Келвін випадково помічає, що кожне його нове речення про Рубі в романі одразу впливає на її поведінку. Він може змінювати її характер, настрій і бажання. Та чи зможе він створити собі ідеальну дівчину? Зависнути у Палм-Спрінгс. Романтична комедія з елементами фантастики. Події розгортаються в Палм-Спрінгс, де звичайний хлопець Найлз застряг у часовій петлі і вимушений прокидатися на тій самій весільній вечірці.
Його життя перетворилось на нескінченний повтор, де не існує майбутнього. Але все змінюється в день, коли в часову пастку випадково потрапляє Сара, сестра нареченої. Вона так само опиняється в петлі, і тепер обидва змушені проживати одне й те саме весілля знову і знову. Разом вони експериментують і розважаються, але чим більше днів проживає Сара, тим ясніше усвідомлює, потрібно звідси вибиратись, на відміну від Найлза, якого, здається, все влаштовує. Та настане той день, коли йому потрібно буде зробити вибір. Кохання з другого погляду. Романтична історія про другий шанс, про ціну вибору і про те, що справжнє щастя не в успіху чи славі, а у здатності берегти тих, кого любиш. Рафаель і Олівія познайомились в університеті. Він мріяв стати відомим письменником, вона – піаністкою. А ще вони дуже кохали один одного, тому стали чоловіком і дружиною. Йшов час, Рафаель здійснив свою мрію, а Олівія, яка завжди була поруч і підтримувала чоловіка, відомою піаністкою так і не стала. Поступово Рафаель став холодним і відстороненим, і їхній шлюб почав тріщати по швах. А одного дня чоловік прокинувся зовсім в іншій реальності, де він шкільний учитель, а Олівія відома піаністка, але вони зовсім не знайомі. Втративши все, що мав, Рафаель розуміє, йому не потрібна письменницька слава, він хоче повернути лише свою дружину. Крістофер Робін. Теплий сімейний фільм, що поєднує ностальгію дитячих казок із реалістичною драмою дорослого життя. Крістофер Робін – той самий хлопчик, що колись бігав лісом разом із Вінні-Пухом, Тигрою та іншими друзями. Та роки минають, Крістофер виріс, має роботу, сім'ю, відповідальність і майже забув, яким було життя, коли все здавалося таким простим. Аж поки одного дня у Лондоні він зустрічає старого пухнастого друга Вінні Пуха. Та з'являється він не просто так. Пух загубив своїх друзів і тепер потребує допомоги. Разом вони відправляються в неймовірну подорож, де Крістоферу доведеться згадати те, що він давно загубив – радість, уяву, дружбу і здатність бути собою. Коротко кажучи, романтична фентезі-комедія, яка показує, що щастя не приходить колись, воно живе у теперішньому.
Теді і Ліан випадково познайомились у новорічну ніч. Цього, мабуть, не сталося, якби Тедді не спізнився. Такий вже він є, постійно запізнюється і багато важливих справ залишає на потім. Тим не менш, якимось дивом Тедді і Ліан одружилися. Усе було чудово, однак, коли Тедді прокинувся наступного ранку після весілля, виявилося, минув цілий рік. Ліан була вагітна, і він мав от-от стати татом. Як таке могло статися, Тедді не розумів. А тим часом роки його життя пролітали з такою швидкістю, що він ледь встигав збагнути. Та для того, щоб зупинити цей шалений біг часу, Тедді мусить переосмислити свої пріоритети і зрозуміти, що справді важливо в його житті. Вонка. Музична фентезі, яка є приквелом до фільму 2005 року «Чарлі і шоколадна фабрика». Віллі Вонка довго подорожував світом і збирав рідкісні інгредієнти. І ось одного дня, без копійки грошей, але з великою мрією, він прибуває до Європи, щоб відкрити свій шоколадний магазин. Довірившись незнайомцю, він заселяється в пансіон до місцевої прачки пані Скрубіт з надією підзаробити грошенят на продажі шоколаду і розрахуватися за кімнату. Але от біда, у договорі, який він підписав, дрібним шрифтом були перераховані додаткові послуги, за які пані Скрубіт нарахувала чималеньку суму. І тепер він змушений безкоштовно працювати з іншими боржниками. Та і це ще не все. Виявляється, що в місті діє картель жадібних шоколатьє, які готові на все, щоб позбутися винахідливого конкурента. Підземелля і дракони. Честь злодіїв. Пригодницьке фентезі створене за мотивами настільної гри. Історія розповідає про талановитого злодія Едгіна, який після смерті дружини опікувався маленькою донькою Кірою. Згодом йому на допомогу прийшла войовнича подруга Хольга, яка допомагала не лише з вихованням доньки, а і у справах злодійських. Та одного дня вони не впорались з важливим завданням і потрапили за ґрати. А Кіра залишилась під опікою Форджа, чоловіка, якого вони вважали приятелем. Минуло кілька років, перш ніж Едгіну і Хользі вдалося втекти із в'язниці. Та, як виявилось, за час їхньої відсутності Фордж встиг розбагатіти за допомогою чаклунки, стати лордом і налаштувати Кіру проти рідного батька. І тепер, щоб повернути довіру доньки, Едгін планує закінчити те завдання, яке розпочав кілька років тому.
Це був останній фільм цієї добірки. Зберігайте її до себе та діліться з друзями. І не забувайте підписуватись, щоб більше не мати проблем з пошуком фільму чи серіалу. Дякую за перегляд, бережіть себе і до зустрічі в наступному випуску.